Допомагає загарбникам. Ес Бе У повідомила про підозру ще одному депутату незаконної ради з тимчасово окупованої частини Запорізької області. Йдеться про п'ятдесятиоднорічного мешканця селища Кам'янка, колишнього таксиста. Протиправний орган держава-агресор створила на території Пологівського району.
Після окупації району загарбники перейменували Кам'янку на Куйбишево та створили фейковий Куйбишевський територіальний округ Російської Федерації. Під час підготовки незаконних виборів, які держава-агресор проводила на окупованій території Запоріжжя у вересні двадцять третього року, фігурант подав свою кандидатуру. За результатом псевдовиборів він став депутатом Куйбишевської окружної ради від партії «Єдина Росія». На першому засіданні його призначили заступником голови депутатської комісії з соціальних та промислових питань.
На займаній посаді чоловік допомагає державі-агресору, реалізовує її рішення та записує відеоролики для підтримки загарбників, а також сприяє зміцненню та укріпленню окупаційного режиму ер еф на тимчасово окупованій території Запоріжжя.
Зокрема, проводив депутатські прийоми громадян, брав участь у публічних акціях, які висвітлювалися у пропагандистських ЗМІ. А під час підготовки до виборів президента Російської Федерації він назвав Росію нашим спільним домом та агітував за участь у виборах. Слідчі Ес Бе У повідомили фігуранту про підозру в колабораційній діяльності та пособництві державі-агресору.
Підозрюваному загрожує позбавлення волі на термін до дванадцяти років. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.